Привіт, привіт, малеча! Як ваші справи? Маю надію, що все у вас добре. Скажіть, а чи вмієте ви робити фокуси? Я вмію і зараз вам покажу один. Потім ви навчитесь і зможете комусь ще показати. Для цього приготуйте одне яблуко, один апельсин і хусточку. І будемо робити разом фокус. Дивіться. Розрізаємо апельсин. Робимо такі надрізи, з'їдаємо там все смачненьке і поміщаємо туди яблуко. Потім ми це все збираємо докупи і фокус майже готовий. От бачите, ви вже стали чарівниками. А тепер вмощуйтесь зручніше, і ми будемо читати казочку про котика і півника. Розпочинаємо! Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: «Мрррр, ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав».
Добре, добре, па-па-па-па,
каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: «Півнику, півник, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця». А півник їй:
«Так-так-так-так-так, не велів коток».
Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеницю та й міркує.
Па-па-па-па, швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала, а півник кричить:
«Ма-ма-ма-ма, котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене!»
Котик поки почув, та вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки.
А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що добре, коли ви слухаєте своїх батьків. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!